22 березня під час виконання бойового завдання на передмісті Харкова потрапив у полон. Пробудучи 801 день в полоні, якраз от відчував постійне пригнічування, постійні знущання, втратив дуже сильно у вазі, тому що не було годування. Це ГУЛАГ 21-го сторіччя. Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Кожен час, кожну хвилину згадую тих людей, які перебували зі мною, тих захисників України, цивільних, які потрапили в полон. І це біль кожний день, кожну хвилину, кожну мить. І знущаються, вбивають, б'ють, тортури, всілякі електрострумом, побиттям, ненадаванням медичної допомоги. Такою акцією хочу донести те, що Україна, Харківщина поряд з тими хлопцями і дівчатами, хто перебуває в полоні, і ми їх заберемо звідти живими.